А випускний іспит в трудолюбії – це не абищо. Мама знала, що справа не тільки в знаннях, а треба ще й показати товари лицем, бо від цього залежить дальша доля її учнів, що, звичайно, мало обходило пана, який байдуже їх всіх пустив би в наймити. Трудолюбці згаряче готувалися. Крім знань, які справді були потрібні, скільки ще треба було вивчити нісенітниці. І у мами був цілий список каверзних питань, які любили задавати екзаменатори. Що легше, пуд пуху чи пуд заліза, скільки голубів було в Ноєвому ковчезі та інші. Увечері, прийшовши додому, мама радилася з бабусею. Торік ми піднесли посох, роздумливо казала мама, підперши голову руками. Він був дуже зворушений, цей довгогривий. А що ж тепер? Ліда, бійся Бога, бентежилася бабуся. Такі слова про пастиря свого. А, махала мама рукою, всі вони одним миром мазані. Ти краще скажи, що як повезти корзину з нашої майстерні. Хлопці щось напишуть і квіти туди поставлять. Що, добре буде? Це найкраще, стрибала я. Це краще, ніж посох. Квіти йшли вибирати з бабусею, на це вона була спеціаліст. І от до нашого дому під'їздив візник. Мама ще порилася перед дзеркалом, одягала модну крислату шляпку і, скорчивши зворушливе і богобоязнене обличчя, казала бабусі: «Їду творити жертвоприношення». Бабуся супилася. «Не богохульствуй, моліться краще», – повчально казала мама, щоб погодився на іспит приїхати. А то, знаєте, його як гець укусить, він ще й не прийме мене. За мамою виносили і ставили на бричку величезну корзину з квітами. Ми махали руками, і мама їхала в монастир запрошувати архієрея на іспит. Від цього багато залежало, принаймні 3 стипендії для трудолюбців у духовному училищі. В їхньої учительки дивно перемішувалися забобони, справжня якась наївна віра і разом з нею зневага до попів, архієреїв, легковажне ставлення до церковних служб, які вона мусила простоювати з трудолюбцями. Учням, які вступали в духовне, вона казала: «Нічого не значить, що ти не хочеш бути попом, ніхто цього й не вимагає. Ти можеш бути вчителем, а якщо ти не йолоп і закінчиш семінарію, ти вступиш в університет, а в духовному найлегше добитися стипендії». Але напередодні іспитів вона щиро молилася і прохала бабусю молитися. І я приєднувала до своїх молитв велике прохання до Бога, щоб Сашка, Тихон, Василь, словом, усі кандидати на дальше навчання, склали іспити на кругле 5.
На іспит запрошували ще гостей: директора ремісничого училища, якихось учителей, чиновників. Учителька була сама не своя. Очі в неї горіли, крапельки поту від хвилювання виступали на верхній губі. Але іспити завжди проходили блискуче. Пан сидів задоволений, пихатий, з таким виглядом, ніби це справа його рук. І після іспитів мимрив крізь зуби. Іспит пройшов нібито добре.